Дорогі друзі, брати і сестри, слава нашому Господу за цей прекрасний день. Хотів би я нагадати, що не так давно у нас було весілля, ви пам'ятаєте, да? Така прекрасна подія, так, знаєте, так воно торжественно. І, знаєте, в різних народах є свої традиції, як проходить весілля. Ну, у нас так проходить, ми вже звикли до наших традицій, а от в ізраїльському народі трошки по-іншому була традиція, як воно проходить. І е, там так було, що спочатку батьки домовляються, там свої якісь у них там якісь там справи є, вони домовилися вже все, і можна сказати, вони вже, вже вони домовилися, все там якісь там матеріальні якісь там е, питання вирішили. І потім, е, уже коли молодий і молода побачилися, потім молодий йде до себе туди і готує місце там, де буде, буде жити його дружина. А дівчата, ті, хто біля нареченої, вони чекають, поки прийде наречений. І вони чекають, можливо, це може бути півдня, можливо, це день, можливо, навіть навіть тиждень, але вони чекають. І їм треба провести наречену до нареченого. Ну, така, така традиція. І от я хотів би зачитати цю історію, яка записана в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ. Ми добре знаємо цю історію. І давайте ми нагадаємо собі цю історію. Тоді Царство Небесне буде подібно до десяти дів, які взяли свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять з них було нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши каганці, не взяли з собою олії, а мудрі разом з своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, і всі задрімали і поснули, а опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоб часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля.
А за ними зачинили двері. І за ними зачинили двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». От така історія записана, це сам Ісус Христос, Він цю історію розказав, якби, і <coughs> от дивіться, прийшли діви, тобто це дівчата, які були незаміжні, вони ще, як би сказати, готувалися до того, щоб провести свою подружку до нареченого. І взяли світильники деякі, а деякі взяли і такі, знаєте, посудинки. Ну, що легше нести? Саму посу... Сам каганець чи ще й посудинку за собою? Тоді ж, знаєте, не було таких компактних таких, знаєте, ємкостей, які закручувалися там, чи якось там, щоб не розлити її. Треба було нести обережно, щоб та олива не розлилася, олія. І що давала олія на той час? Олією помазували, і олія це була як, як джерело світла. Її ложили в світильник, запалювали, і вона давала світло. Вона давала енергію оцьому каганцю, який світив. Правда? Ну, він такий був схожий на, на наш чайник, скажімо так. Кришка була, куди заливали оливу, а те тут де носик, там був гнотик, і там світився, ну, ми, може, можливо, хто бачив на таких картинках, який світильник був, і ручка така була, е, який світильник був в часи Ізраїля, тоді, коли був Ісус. І от олива, от коли ми читаємо цю історію, ми бачимо, що е, в одних олива закінчилася, а одні взяли й долили. Як ви думаєте, що означає олива? Ну, я чув дуже багато, знаєте, таких е, толкувань, і хто що, хто що говорить. Ну, дивіться, олива – це, це енергія, правда? Це те, що, те, що дає світло. І от, коли взяти оливу е, за, за цю енергію, то от дивіться, коли ми молимося, ми наповнюємо себе, да? Ми наповнюємо себе, ми прославляємо Господа. От як ми можемо позичити молитву? Да? Ми не можемо позичити. Як ті діви кажуть, дайте нам свої оливи. Ми не можемо позичити молитви. Ми не можемо позичити любов. Вона не, не, не дається, вона не можна їй дати в борг чи якось. Любов, вона повинна існувати в нас.
Як ми можемо радістю поділитися? Ну, ми можемо радіти. Якщо людина вона не радіє, то як вона може... Ну, ми можемо якось розвеселити, знаєте, є зараз такі деякі структури, які веселять, скажімо так. Турбота, прощення. Ми не можемо цим поділитися, тому що це повинно бути в нас. І якщо воно в нас є, то воно у нас є. А якщо його нема, то його треба набувати, правда? Набувати любов, тому що е, складно любити тоді, коли тебе не люблять. Да? Дуже складно. Я думаю, що е, просто навіть через себе переступити дуже складно. І я б сказав би, що каганець – це наше серце. Це наше серце, куди ми складаємо цю оливу, оцю оливу, щоб потім було нам, запас у нас був, щоб коли прийде Ісус, щоб у нас, щоб Він не застав нас, знаєте, врозплох, якби в той, ну, непідготовленими. І Бог дає, дає нам такий прекрасний час. Я думаю, що ця історія записана для е, віруючих людей. Це для тих людей, які вірять в Ісуса Христа. Але є, вір, є люди, які вірять в Ісуса Христа, а є, які довіряють Ісусу Христу. Це трошки різні категорії, тому що, е, як Слово Боже нам говорить, що і біси вірують, і тремтять. Вони вірять і тремтять, що Ісус – це Син Божий, вони вірять. І сьогодні до нас таке питання. Я хотів би, якби це все так, ну, назвати, чи всі чекають Христа? Ну, така якби заголовок цієї всієї теми, чи всі чекають? Да, можливо, хтось чекає, а хтось думає, та ну, його вже дві тисячі років немає, і, і коли він прийде, ну, ми не знаємо. І займається своїми справами. І оте масло, яке потрібно накопичувати, не накопичують. А так, знаєте, ну, прийшли на зібрання, побули, там, поспівали, ну і, і займаються своїми справами. Якби, ну, так. І Ми можемо порівняти Ісуса Христа з молодим, який забарився, який ще йде і ще не, не прийшов забрати церкву свою від землі. І коли Христос прийде на землю забрати своїх, то вже буде пізно щось міняти, правда? Ми вже не зможемо ні любові запастись, ні терпіння, ні якихось добрих вчинків, ні молитви. Ми не можемо запастися цим всім. Нам треба зараз. Зараз є час, коли можемо запасатися цим усім, щоб коли прийде Христос, у нас була оцей запас оливи цієї. І пам'ятаєте, коли Ной війшов в ковчег, і Бог закрив двері. Пам'ятаємо цю історію, да? І так само тут двері зачинилися, а потім ті стукають, кажуть: відчини, пане, пане, відчини. А він каже: я вас не знав. І тому задається питання, якщо Христос їх не знав, то і діви Христа не знали, правда? І вони його не знали. І сьогодні до нас питання, чи знаємо ми Ісуса Христа по-справжньому, не просто як історичну, історичну таку е, лічність, а як нашого Спасителя, як нашого Господа, той, хто кожного дня піклується про нас, ходатайствує про нас. І ще одне місце Святого Письма хочу зачитати. Це Євангеліє від Іоанна, десятий розділ із чотирнадцятого вірша. Євангеліє від Іоанна, десятий розділ з чотирнадцятого вірша. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Оця історія нам говорить про те, що Христос каже: я знаю своїх, і свої знають мене. І до нас питання, чи ми свої Богу? Чи ми, знаєте, вже поріднилися з Ним? Чи ми вже е, заключили заповіт з Ним? Чи ще роздумуємо? Чи ще думаємо, що та ще час є, Христос не скоро прийде, в мене ще є свої плани, ще є свої, знаєте, якісь бачення. Але якщо сказати, що сьогодні прийде Христос, чи готові ми? Чи готові ми до зустрічі з Ним?
То задамо питання, я собі, ви собі, перевіримо себе, чи ми готові до зустрічі з нашим Господом. А нашому Господу хай буде вічна слава. Амінь.
Амінь.